Добрий ранок. Сьогодні у нас Благовіщення. Весна в цьому році тепла так, якось аномально тепла. Квіточки наші ростуть. Ось о, півники маленькі, вже розквітли кульбабки у нас. Ось півники такі маленькі, бордюрні <clears throat> чи карликові. Хто як називає, тому тюльпанчики вже скоро будуть розквітати. Ось такі гарнючі. Тут у нас наші <clears throat> нарцисики. Ось вже дивіться, як піднявся кущ якогось піонця. Якось він там називається правильно, я не знаю. Але росте прям на очах. Вон там далі трішки. Е, Такий ще кущик у нас скоро буде рости. Цвісти, вірніше. Це вічно зелений. Цвіте такими жовтими пагонами. Це наші півники ось такі. Це ліщина. Не знаю, щось не, не цвіте вона в нас. Ось. Тут у нас хризантеми. Такі ось кущики гарні. Це ось піон. Ой, піон, нарцис. Купили в тому році, щось він не цвіте в цьому році. А це в тому році мій син купив якийсь там піон з Голландії. Та й в цьому році він так ось, бачите, якийсь світлий. Не знаю якого, мабуть, білого кольору. А це перше гусенятко. Отак. Отак. <laughs> Наші гусенятка переїхали в літню кухню на лежанку. Такий ось абажур у нас тут є. А так. Такий абажур. І а тут ось такі сидять наші перші гусенятка. Такі. Натопили їм лежаночку. Зверху абажурчик. Колись моя мама, коли тримала гусенят та курчат, завжди тримала їх у літній кухні, топили лежанку, і птиця була завжди гарна, здорова, сильна. Мами вже немає, але пам'ять про неї все ще є. Тепер її колишні розповіді стали мені в нагоді. І ось так говорила мама, що коли птиця гарно вигріта, то з неї буде толк. Буде хороша, здорова птиця, гарно нестиметься, буде в неї гарне потомство. І ось так. Тому ми топимо лежаночку, постелили пелюшки. Пелюшки в нас лишилися від курчат. <laughs> Так що так, перейшли по, по наслідству, так сказати. І ось так. Ще четверо гусеняток у нас в інкубаторі догрівається. І ось, о, а ці вже переїхали сюди. Так. Наші гусенятка вже повністю обсохли. Ось так ось. Але чомусь збились у кучку не хочуть. У нас тут таке ось такий абажур, тут така. Зробили такий, як кліточку на лежанці. Трішки протопили, тепленько, гарно. Вони чомусь не хочуть. Чи може їм там жарко, чи підняла вище абажур, але лізуть у кучку. Отаку. Хоча покажіть. Покажіть красунчик, дивіться який. І такі красунчики. Ось такі зайчатка у нас налупилися сьогодні. Сьогодні такий церковний праздник великий. І нам така радість.
Сьогодні поділили брудер. Купила ще собі десять гусеняток сірі. Ми висиджували собі датський легард, білі гуси в нас. А це захотілося мені українська сіра степова, чи, ну, якось так сказали. Просила суточних, ну, думаю, щоб разом їх посадити. Говорили, так, суточні, приїжджайте. Приїхали, виносять, оказалось, їм уже троє суток. Ну, тепер разом посадити їх не можу, тому що <clears throat> ті великі, ті малі, вони їх потопчуть. Напевно, потримаю кілька днів окремо, а потім якось постараюсь з'єднати. Розділили наш брудер на дві половинки. Ось курчата наші в шоці, сидять недовольні. Забрали їхнє місце. Завтра якось, може, щось переробимо. Але тут їм тепленько, гарненько. Водички їсти поставили. Хай сплять. Ось так. Такі у нас сьогодні новини. Вони ще не привикли, бояться. Ну нічого, вони зараз обзнакомляться, подружаться і будуть спадки. Ось такий у нас сьогодні вечір в селі. Собаки гавкають, корови мукають. Небо таке якесь інтересне взагалі. Там зірочка, місяця нема. Але так гарно, красиво, тихо, спокійно. Нібито наче й немає війни. Всім тихої, мирної ночі. Па-па!